Тому прошу сказати, у який термін на кожній кінцевій зупинці будуть встановлені інформаційні щити про рух автобусів, а саме початок руху та закінчення, інтервал, перелік вулиць та інше. І друге. Коли нарешті буде приведено до санітарного стану маршрутні автобуси? І коли нарешті помиють вікна в салоні? Перед введенням в експлуатацію цієї мережі городянам інформували, городян інформували, що на них чекає транспортна революція. Так, це дійсно відбулася революція. Але коли ж нарешті відбудеться санітарна революція? Дякую.
Будь ласка.
Стосовно чистоти в автобусах, так було, ми спілкувалися на ту тему з паном Іваном. Я спілкувався з перевізниками, які знову ж беруть на себе зобов'язання, але, на жаль, поки що їх не виконують. Ми зараз проводимо моніторинг і будемо також відповідним чином їх за це карати.
Ну, а по інформаційній політиці, от по інформації на кінцевих зупинках, я розумію, що...
Стосовно, та, стосовно інформації на кінцевих зупинках, зараз ми працюємо над тим, щоб такі, таку інформацію розмістити і розмістити відповідні щити, де би можна було отримати інформацію про початок, кінець руху і графіки руху маршрутних транспортних засобів.
Будь ласка. Але ви, щоб вони були антивандальні, ті щити, щоб їх рано не вісили, а в обід вже зривали, як таке часто у нас є. Ви зрахуйте ці зауваження.
А ви чи районної адміністрації будете вішати ті щити? Хто за зупинки відповідає? Бо різна інформація.
Так, зупинки є на балансі райадміністрації, але інформацію на зупинках розміщує управління транспорту.